І, я так розумію, да, неформальна освіта. Прошу привітати оплесками.
Власне, найцікавіша, напевно, тема, як я бачила за реакцією людей, це актуально для кожної вікової групи, в принципі, і наша вікова група «Молодь» 14-35 охоплює дуже багато зацікавлених людей. Складно було виділити три таких серйозних напрями, але перший важливий – це майстер-класи, школи, тренінги, лекторії, всякі інші різні заходи, в принципі, які навчають і розвивають. В принципі, спільними зусиллями ми дійшли до того, що це має бути сезонно, циклічно, але не має бути загальним проєктом. Тобто міська влада опитує, що цікаво сьогодні молоді, власне, цікаво, наприклад, ораторське мистецтво. Добре, ми запрошуємо викладачів, ми проводимо, організовуємо. Власне, тем було багато, я не хочу їх перераховувати, оскільки, я думаю, це буде в процесі. Друге – це міжнародні, міжміські та міжшкільні обміни, можливо, між університетами, коледжами, тобто, що цікаво. Міжнародні є різні гранти, є різні всякі поїздки, в принципі, молодь має право виїжджати, і причому бюджетно дуже. А міжміські, тобто, в принципі, наприклад, якщо я навчаюся у училищі у Броварах, навчаюся в якійсь спеціалізації, я хотіла б дізнатись більше, обмінятись досвідом із львівськими студентами, я їду туди, вони їдуть сюди, наприклад. А міжшкільні – це ідея обміну президентами. Я знаю, що є така практика на міському учнівському самоврядуванні. Хотілося б це продовжувати і розвивати. Власне, обмін учнями, обмін президентами, обмін учнівського самоврядування. І третє – це клуби по інтересам. Зокрема, майже кожна група говорила про Speaking Club, тобто розмовний клуб англійської, німецької, інших мов, в принципі, що є, з тим працюємо. А окрім цього, клуби, наприклад, ми збираємось, ми музиканти, ми вирішили якось попрактикуватись, попрацювати з цим. Ми вирішили зібратись у вівторок о 7 годині і обговорити щось, можливо, створити групу і так далі, напрацювати матеріали. Тобто з різних тем, з потрібних тем, можуть бути клуб по інтересам. Окрім цього, є декілька пунктів, які сюди не входять, але торкаються. Це реорганізація різних конкурсів, зокрема творчих. Тобто багато хто скаржиться, що немає конкурсів для фотографів, літераторів, я не знаю, художників. Власне, вони є на такому приземленому рівні, хотілося б це розвинути і правильно організувати. А багато хто говорив про онлайн-матеріали, онлайн-курси, навчання, спілкування і різні матеріали, записи, програми тощо. Тобто, якщо людина не змогла відвідати майстер-клас, вона може зайти, подивитись це все на сайті, скачати собі, не знаю, прочитати. Ну, власне, все, якщо коротко.